Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати книгу «Веселі пригоди Кицика та Мицика». Найцікавіше. У другому відділенні виступала приборкувача левів та тигрів тітонька Батігнюк. Спочатку на арені побудували велику клітку. За нею з двох боків поставили дядечків із золотими чайниками на головах і товстими гумовими шлангами в руках. Коли все було готове, в клітку забігли 6 левів і 4 тигри, а потім до них випустили приборкувачку. Вона відразу почала ляскати батогами і вклонятися, а леви й тигри гарчали від задоволення. «Знаєш, – сказав я кицику, – ці великі кішки дуже схожі на тебе. Вони, бува, не твої родичі». «Мої», – з гордістю сказав кицик. «Я навіть розумію, про що вони гарчать». «Так, – сказав я, – було б добре, якби серед них виявився твій рідний дядько або хоча б тітка. Тоді б нам легше було влаштуватися тут на роботу». Але кицик не встиг відповісти, бо почалося приборкування. Це було дуже цікаво. Від усього, що відбувалося в клітці, дух захоплювало. Кицик не зводив очей зі своїх родичів і без кінця повторював: «Дивись, дивись, які вони дужі, ці леви і тигри». А я йому сказав: зате тітонька Батігнюк дуже розумна. Вона робить усе, що побажають ці леви й тигри. А що вони пожирають? Жадібно облизнувся, запитав кицик. Не пожирають, а побажають, пояснив я йому. Ти тільки про їжу і думаєш. Запам'ятай, тут не кухня і не буфет, а цирк. Так от, тітонька Батигнюк тому розумна, що виконує все, чого від неї вимагають леви і тигри. Захочуть сісти на тумбочки, вона їм тумбочки підставляє. Захочуть по дошці пройтися, вона їм дошку кладе. Захочуть стрибати через кільце, вона тримає кільце. Я так гадаю, що вона сама теж і по дошці ходити вміє, і через кільце стрибати, але сьогодні просто цього нам не показує.
Маєш рацію, погодився кицик. Вона робить усе, що їм подобається, і шматочки м'яса дає, і навіть чухає за вухом. Це дуже приємно. Я теж люблю, коли мене тихенько за вухом чухають. Потім він сказав: дуже шкода, що у них одна розумна приборкувачка. Якби на кожного сильного звіра було по одному розумному приборкувачу, тоді б і м'ясо частіше діставалося, і за вухами частіше чухали. І чому це так мало приборкувачів? А я подумав і сказав йому: напевно, тому, що багато дужих, а розумних мало. Раптом кицик затремтів і запищав від захвату. Ой, дивись, дивись, що вони роблять. У цирку стало дуже тихо, і всі глядачі витягли шиї, щоб краще бачити, що відбувається на арені. А відбувалося ось що. Тітонька Батігнюк підійшла до великого тигра, помацала смугасту шерсть, потім відкрила його пащу і стала засовувати до неї свою голову. Як ти гадаєш, прошепотів кицик, для чого вона це робить? Звісно, для чого, відповів я, дивуючись кицикової неосвіченості. Вона приміряє на себе цього тигра. Жінки люблять усе приміряти, особливо, якщо ця штука з хутром. Тільки я б на місці тигра не став би брати до пащі її голову, а побажав би голівку голландського сиру. Я впевнений, що пара голівок сиру в цирковому буфеті неодмінно знайдеться. Тут я відчув, ніби мене за вуха тягнуть на цю арену, і сказав кицику: а тобі не хотілося б трошки поприборкуватися? Хотілося б, пробурчав кицик і почав щось бурмотіти з приводу сильних родичів, яким не сподобається, якщо він без дозволу полізе в їхню клітку. Ну, гаразд, сказав я, якщо ти боїшся, то сьогодні тільки дивись, а наступного разу теж підеш. І я побіг на арену. Як я виступав з приборкувачкою тигрів.
Коли я пробігав між рядами, публіка вітала мене стоячи, деякі навіть на стільці застрибували. Коли ж я увійшов до клітки, леви і тигри загарчали так, що тітонька Батігнюк не почула, як я з нею привітався. Тоді я підійшов ближче і сказав їй, що добре б зробити щось таке веселе з танцями і музикою. Але й тоді вона мене не почула. Тоді я став дертися по її шкіряному костюму нагору, щоб сказати їй все це на вухо. Лізти було дуже слизько, але я все ж таки дістався до вуха і сів на комірець куртки. І тут трапилася несподіванка. Тітонька Батігнюк нахилилася, я не втримався і провалився їй за воріт. Однак розумна тітонька Батігнюк відразу здогадалася, чого я від неї хочу, і почала весело стрибати і танцювати. Я, звичайно, з нею за компанію теж пострибав. Ось тут і почалися справжні веселощі. Мені за шкіряною курткою добре було чути, як реготали глядачі. Наш номер міг тривати ще довго, якби тітонька Батігнюк не перестаралася. Вона викидала такі колінця, що я не втримався і вивалився на арену прямо до її ніг. Леви й тигри одразу втекли з арени, а приборкувачка Батігнюк закричала «Води!» і впала на тирсу. Дядечки з золотими чайниками на голові миттю виконали наказ і з товстих шлангів стали поливати її водою. А я відбіг убік і став клонятися. На арену вибіг сам директор цирку і наказав прибрати. І тітоньку Батігнюк миттю забрали за лаштунки. Так закінчився мій перший виступ. Тепер ми будемо виступати з Кициком разом, тільки ще не знаємо, що будемо робити. Скоріш за все, станемо клоунами і будемо бамбуковими палицями вибивати сміх з публіки. Це дуже кумедно. І костюми у клоунів дуже гарні. Я давно здогадуюсь, що вам хочеться дізнатися, що там з тітонькою Мариною Петриком. Тому ми покинули їх самих і пішли, навіть не попрощавшись. Звичайно, я мушу вам розповісти про них і зараз це зроблю.
Як змінилося життя тітоньки Марини. Нам з Кициком було дуже ніяково, що ми так несподівано пішли з будинку доброї тітоньки Марини, залишили її саму без помічників. Але що поробиш, якщо в цирку ми виявилися у тисячу разів потрібнішими? Довго ми думали, чим би їй віддячити, і щасливий випадок допоміг нам. Якось, гуляючи цирковим підвалом, ми з'ясували, що крім нас тут повно мишей кішок. Кішки тут теж не можуть і дня прожити без мишей і постійно бігають за ними. А виступати на арені вони не вміють, тому живуть злиденно і ледве зводять кінці з кінцями. Ми запитали, чому вони не переселяються в інше місце. Миші й кішки пояснили, що зараз з житлом складно, що дерев'яних будинків у місті майже не залишилося. Тут ми негайно повідомили їм про нашу тітоньку Марину, про її чудовий дерев'яний будинок і запевнили, що вона завжди буде рада таким приємним сусідам. Миші й кішки дуже розчулилися. Вони сказали, що давно мріяли про таку тітоньку, і якщо ми їм покажемо до неї дорогу, то будуть до віку нам вдячні. Для мене з Кициком це був чудовий вихід. Замість нас двох тітонька Марина отримувала цілу дивізію мишей і на додачу до неї роту кішок. Тепер вона, звичайно, забуде про образу та ще й буде нам вдячна за послугу. Я негайно проводив їх до самого будинку тітоньки Марини, але заходити не став, щоб не засмучувати її, і вернувся назад. Про все інше я знаю лише з чуток, а розповідають ось що. Тітонька Марина дуже радо прийняла усіх нових мешканців і від щастя не знала прямо, куди їх посадити. У хаті стало так тісно, що вона буквально стала розлазитися по швах. Господині було дуже незручно перед новими сусідами, і вона весь час відчувала себе там зайвою. Тоді, подумавши, тітонька Марина зробила найблагородніший вчинок у своєму житті. Залишила дерев'яний будинок мишам і кішкам, а сама переїхала у кам'яний на 9-й поверх. Переїхала і сказала: "Ну, тепер усім буде добре".
І мала рацію, миші за нею не пішли, адже кам'яний будинок їм не по зубах. От і вся історія. Тепер мене і кицика в одній компанії ви можете зустріти тільки в цирку. Приходьте на наші вистави. Якщо в касі не буде квитків, скажіть, що ви до мене, і вас пропустять так. А ось і третій дзвінок. Нам пора. На все добре.